У вашій увазі завершена робота вільні вироби. Е, Сет кухонних ножів розпочинається з дамського угодника. Тому, якщо ви вирішили розпочати е, брати ножі у ножероба, можете розпочати з дамського угодника. Ось ці два вироба вільні. Це маленькі, маленькі кухонні ножі. Бачите? Овочний ніж. десять сантиметрів лезо, десять сантиметрів руків'я накладки, термоясень. Різна форма руків'я. Форма леза однакова, різна форма руків'я. Ось такі руків'я. Також при потребі можете комплектувати підставкою для ножів. Підставка з дерева каштан, наповнення бамбукові шпажки. В цю підставку стає три-чотири ножі. Тому можете розпочати з якогось із цих ножів, плюс підставочка. І далі тоді вже брати, там, наприклад, шкурничок-м'ясничок, один модель така, потім сантоку, авторський шеф і топорик при потребі. Якщо ви рубаєте ребро свині, то можете стати власником топорика або серба. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтеся.